Безпрецедентне то, що це зроблене за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки офіційно повідомило, що воно приєдналося до загальної ініціативи країн G7 про виділення Україні 50 мільярдів доларів на наступний рік. При цьому доля Сполучених Штатів Америки становить 20 мільярдів. Ті гроші вже будуть перераховані до Світового банку, який буде надавати Україні відповідні кошти через механізм власних кредитних ліній. Найголовніше, що Україна ті кошти погашати не буде. Ті кошти будуть погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів, яких в рік приблизно десь 3,5 мільярди євро. Тобто очікується, що цей кредит 50 мільярдів доларів буде повністю погашений на протязі 10 років з урахуванням відсоткової ставки і всього останнього. Тобто Україна, по суті, отримає ці гроші, ну, безкоштовно. Так що це є однозначно позитивний момент. Ті гроші можуть бути використані як на макрофінансову підтримку соціальних зобов'язань української держави, так і на воєнно-технічну допомогу. Власне, це є підґрунтя тих заяв, які ми чули від наших урядовців, від президента України, від прем'єр-міністра, з приводу того, що наступний рік Україні по фінансах повністю закритий. Мова йде за те, що ті гроші будуть повертатися за рахунок доходів від заморожених російських активів, що надходять на Євроклір. Це підприємство, яке зосереджено в Нідерландах і яке утримує 190 мільярдів євро російських заморожених активів.